Польнареф, будучи на емоціях, побіг мститися за друзів і не захотів нікого і нічого чекати. Тому команда вирішує розіграти невеликий план капкан та розділитися: Джотаро з французом, Какьоїн з дідом. Діо відправився за Джозефом і, божечки, який же він ахуї! Поки дід з Мілфхантером тікали, то останній плюс-мінус зрозумів, що The World схожий на Star Platinum Джотаро, але з якимось секретом. Попавши в аварію, наші протагоністи тікають, і, полетівши, наші спайдермени заманюють Діо до місця, де вони починають уже повноцінну битву з вампірюгою, щоб розкрити секрет його стенда. Поки вони летіли, до речі, тут нам ще трошечки розкривають передісторію Какьоїна, що він той самий Dead Inside, який ні з ким, окрім свого стенда, не спілкувався. Ну і звичайно, що ніхто, навіть батьки, не розуміли. Розтягнувши свої діряві труси на полі бою, Какьоїн гадає, що Діо ніяк не вирватися, але неочікувано він отримує пробиття та стає пончиком.
В Японії зараз близько опівночі. Цікаво, що зараз роблять батько з матір'ю.
До героя доходить, що здатність стенда Діо – це час, тому він подає знак діду, щоб той на далекій відстані дізнався про це. І, відправивши останній смарагдовий сплеск, Какьоїн помирає.
Какьоїн Норіакі загинув.